Доброго всім дня. сьоме жовтня, двадцять п'ятий рік. Пару днів назад я показував, хуська бомба еле-еле починала. Пару днів вже плюси такі днем. Файні. І все, як я казав. Все пилить, цвіте, показую. Краснодарський. От такі тучі. От так. Такі хмари жовті. Дійсно, це хуська. То же саме. Коли сад уже дорослий, сім, вісім, дев'ять, десять років, він буде і плодоносити файно. Коренева мощна. Сережок море теж опилятися буде файно. От такі. Фундук це не грецький. Ось тільки пильце. Він собі опилиться зараз. Якщо і будуть, будуть ще перепади. І морози можуть бути, і сніг ще може бути. Це таке. Але він опилиться. І все нормально. Так що дійсно я перепробував і яблука, і то, і то, і то. Фундук є фундук і полезний, і в принципі безпроблемний, якщо файні сорти, що не треба біля них бігати, поливати, оприскувати. І буде і врожай файний, і вріг, і полезний. Тоже люди питають, дика ліщина, якщо опиляє фундук, то він може здичавіти, ну поменшати. Дика ліщина тільки плюс дає фундукові. Понятно, якщо його посадити фундук десь у такій дибрі, не кормити, не ухажувати, то горішок не буде такий, як має бути. А дика ліщина плюс опиляє.
Це тільки якщо ви будете садити, хочете посадити, щоб з орішків щось виросло толкове, тоді дика ліщина мінус, бо можуть бути і маленькі. А якщо дикої нема, то із сіянців вийде більш-менш нормальні сіянці з нормальними орішками. Так все пилить, красота. Все класно. Травичка теж зеленіє, прийдеться її кропити. Кизил Семен теж починає цвісти. Потепліло і воно моментально. Все оживає. Хустка на ведмежому теж пилить. Все пилить. Все пилить, но деякі не пилять. От там пізній опилитель є, він дубовий. Тут німець пару днів назад теж був дубовий, але зараз бачу вже, вже починає пилити. Трекстон теж починає пилити. Ну, воно моментально практично всі. От теж Трекстон пилить. Еніс теж. Практично всі, тільки деякі сорта є в мене пізні. Якщо великі плантації садити, то їх на всякий случай обов'язково треба садити пізній опилювач. Всім пока, миру, добра, будьте здорові. Хай Бог береже всіх.